Сьогодні у нас вісімнадцяте. Помідори ми сіяли з вами чотирнадцятого березня. І ось сьогодні чотири дні, навіть після обіду буде чотири дні. Як почувають себе помідори. Тут я ще пленочку залишаю, тут тільки-тільки прокльовуються, тут ось звідси йде від батареї тепло. Тут радочка четверту нема, тут три радочки. Так, доволі непогано сходить. За чотири дні насіння зійшло гарно. Так, і ось це насіння. Тут уже я плівочку буду забирати, тому що ще її, мабуть, треба було вчора забрати. Там ще на тому луточку, тут я ще залишу на день. А тут уже все, тут хай уже що має, те хай виходить. <laughs> Ну так, інфаст, тут це точно тут, здається. Кіруха мені поміняла трошки, переставила палочки. Ну, надію, що все правильно назад поставила. Букат якось так трошки слабенько сходить. Так, ці всі гарненько. Вони підростуть. І я їх підсипу ґрунтом зверху, підгорну, щоб вони себе нормально чувствували. Так що насіння непогане. Чотири дні, за чотири дні. Сама не думала, що так швидко. Тут у мене перець, цих п'ять насінин, зараз глянемо, як, чи він зійшов, чи ні. Ну, чотири дні навряд чи. Да, його ще не видно, цього дзвониками перцю. Тут п'ять насінин, його ще не видно. Все тоді. Ці вже залишаються відкриті. Ті ще на день закриті. І сьогодні з вами ще посіємо, у мене замочений перець. Я ще купила ратунду. І, може, ще якось зветься. Ну, зараз побачимо, як зветься інший перець, я забула. Ще посію той перець другий. Так, ось такий оранжуватий ратунда і жовтий каліфорнійське чудо. Ось такі ще перчики. Я їх зараз посію шпажкою, так зроблю такі радочки. Мені вже й того, в принципі, хватило б, що є, але хочу ще, щоб був оранжевий, жовтий, щоб вже були різні кольори. Я його ось так у кульочок і туалетну бумажку.
Опа, замочувала, він у мене три дні був. Так, це якийсь, це в нас що? Каліфорнійське чудо, це тут. Такі знов попідписувала на такі палочки. Як я її звідси достану, звісно. То мокре з'єдналось, якось його звідси треба достати. О, от якось ну, воно набубнявіло, але корінчиків ще не дало. Ось такі вони. Вони саме-саме такі набубнявівші. І отак по одненькому я їх сюди повикладаю. Де в радочок не хватить, то я так сюди на край ще поскладаю їх. Вони от-от мають вийти, зійти. Все розклала, я вийшла. У мене по два радочки його. Тепер ось так легенько притрушу ґрунтом, небагато. Тут запаски деякі грудочки я викидаю, щоб вони не притисли насінинку, щоб насінинці було легенько виходить. Тепер це все з пульвізатора гарненько зволожуємо. Ґрунт у мене був попередньо теж зволожений. Так, треба зволожувати добренько, бо перець, щоб мав вологу, ще прорости. І так, як ви вже бачили, у мене в помідорах я накриваю ось так контакт плівочкою. І помідори, як помідори, бачите, як за чотири дні, які гарні помідори зійшли і виросли. Хоча в мене ось уже є ось цей перець, що я сіяла двадцять восьмого. Ось який вже гарний. Цей вже треба попідсипати. Це я попідсипаю ґрунтом, ось так, щоб він був підсипаний.
Ось такі гарні перчики у нас будуть. І пікірувати цих я не буду. Ці теж. Я перці дуже рідко. Я стараюсь сіяти перці ріденько, щоб було перцям досить місця. І в основному я їх не пікірую. Ну, можливо, в мене не було де діти, зараз у мене парничок є, то, можливо, я і попікірую. Ну, це все буде видно. Ось так, це ці помідори, які з магазин, <laughs> з магазинних на салат ми купили помідор, зробили салат. І там трошечки тако насіння на досточці було, я його на бумажку туалетну. Ви знаєте, мені кажеться, кожна насінинка зійшла, бо я не багато, я так трошечки, вон воно ще виходить і виходить, уже треба зволожити. Уже трошки ґрунт пересихає. Теж отак, щоб не перелять. Ось так підділю його. Гарне насіння. Цікаво просто, які вони будуть, як виростуть. Ну, все. Посіяла. Перчики ще досіяла. Зараз в тепле місце і хай проростають. А ви, кому цікаво, підписуйтесь на канал. Будемо слідкувати далі за розсадою, за тим, як вона розвивається, як росте, як будемо збирати з нього урожай.